Резильєнтність, що означає не тільки гнучкість, а й стійкість, здатність змінювати свою форму, пристосовуватися до обставин, але при цьому, змінюючи форму, не деформуватися. Це і є гнучкістю. Я завжди проводжу метафору, ну, до прикладу, як у тварин, так? У когось є шкіра, у когось є панцир. Шкіра гнучка, панцир ригідний, твердий і негнучкий. Коли трапляються якісь травматичні або не дуже приємні події, ранена шкіра має здатність до самозагоєння і самовідновлення, а ранений панцир відновитися не може. Ми дуже часто думаємо, що коли напрацюємо в собі стан залізної людини, коли я стану таким, знаєте, в залізному панцирі, твердим, неушкодженим, суперзалізною людиною, залізною леді, суперменом, і ніби це захистить нас від різних травм, чи від болю, чи несправедливостей, котрі трапляються в цьому світі. Але правда в тому, що панцир не гоїться, він тільки трощиться, і від цього нам стає ще більш боляче, і руйнуються всі ті переконання і всі ті зусилля, з котрими ми цей панцир нарощували. Чому хочеться це зробити? Тому що у психіки є таке переконання, що це захистить нас від болю. Коли я в панцирі або за таким потужним щитом, то я і від болю захищений. Можливо, так, але коли ми захищаємо себе від болю, від поглажувань, від тепла, від любові, від всіх приємних емоцій, ми себе теж захищаємо. І тоді це вже зовсім не про життєвість, про невразливість, можливо, але геть-геть не про життєвість. Тому так, гнучкість вона про те, аби бачити і приймати цей світ абсолютно різним, бо хочемо ми чи ні, а світ буде різним.
Не все буде так, як ми хочемо.
Не все буде так, як ми хочемо. Так, ми собі малюємо якусь утопію, ми сподіваємося, що можливо, але світ буде різним, і з несправедливостями, і з жорстокістю, і з різними людьми, котрі ще не прийшли до того рівня свідомості, до того рівня чистоти своєї душі, аби мати емпатичність, аби могти бути з нами на тому рівні, на котрому ми. І, на жаль, нам не завжди під силу це змінити, точніше, нам не під силу це змінити.
А от скажіть, Оксано, в яких випадках от дійсно нам необхідно бути гнучкими?
Я думаю, по життю абсолютно у всіх, у найдріб'язковіших і глобальних історіях, коли ми заходимо, ну, до прикладу, в громадський транспорт, і там хтось може гучно розмовляти по телефону або займати дуже багато місця і простору, чи то голосом своїм, чи то своїм тілом.
Взагалі по життю.
І у нас немає задачі повчати, чи вчити, чи коригувати всіх інших людей. І тоді це називається пристосуванням. Я знаю, що в цьому транспорті мені треба 5 хвилин проїхати, і я точно не є провідником, наставником для ось цієї тітки, котра там справа <laughs> дуже-дуже гучна чи яскрава. Її життя таке. Кожен з нас живе в своїй бульбашці, в своїй реальності, в своєму всесвітові.
І ми точно тут не для того, аби втручатися і коригувати всесвіти інших. Чому? Тому що, як правило, на це відповідають агресією. Той, хто не готовий змінюватися і кого хочемо змінювати ми, вони якраз гнучкості не мають. Там буде ригідність і така, як правило, дуже агресивна відповідь. І ось тут ми кажемо: вдих-видих, зараз так, а потім я знову повернуся туди, в своє оточення, де може бути по-іншому. Та сама історія з ранковими заторами, ми запланували по-своєму, в нас є чіткий план, хочу за 30 хвилин із точки А в точку Б. А Всесвіт показує про те, що ми точно не всесильні, так? Насправді ця гнучкість – це ще таке щеплення від переконання про власне всесилля, тому що ні. І ми розуміємо, що не 30, а можливо 50, можливо годину. І ми знову дихаємо і сприймаємо, що ну що ж сьогодні так, але для того, аби з цією гнучкістю залишатися, нам важливо розуміти і приймати весь спектр своїх емоцій і переживань. Умовно, я собі хочу бути постійно в дзені, так, таким спокійним, розміреним, розслабленим, але деякі обставини підіймають зовсім інший спектр емоцій. Десь можна розгубитися, десь розхвилюватися, засмутитися, печалитися і так далі. І все це теж нормально. Це і дає нам відчуття такої гнучкості.
А в яких випадках, можливо, ця гнучкість неприпустима?
Дякуємо.
От, в яких ситуаціях це може стосуватися?
Угу. Тоді ми будемо говорити про точки екстремуму, про крайні точки, тому що гнучкість – це вміння залишатися собою, при цьому змінювати, я знову через метафори, я той психолог, котрий метафорами пояснить більше, ніж словами. Давайте візьмемо метафору деревця. Коли відбуваються бурі або урагани, деревце, котре гнучке, воно може хилитися, може клонитися, може ось зберігати цю саму резильєнтність, але коли ураган стихне, воно знову залишиться собою, поверне собі свою першопочаткову форму. Коли немає гнучкості, так, той самий дуб, котрий ми вважаємо дуже міцним, дуже могутнім, але якщо гнучкості немає, буде сильна твердість і ригідність, дерево може не пережити ураган, воно зламається. А коли ви запитуєте, коли потрібна, коли не потрібна ця сама гнучкість, потрібна завжди, але є поняття, з котрим ми плутаємо гнучкість. Це абсолютна така розмитість, розмитість меж, розмитість кордонів і абсолютне невідчуття себе. Тоді це вже не гнучкість, а така дуже сильна податливість. Зараз хочу підібрати правильний термін, можливо, допоможіть мені. Не мати своєї форми, бути дуже-дуже податливим, надто сильно пристосовуватися, але при цьому зовсім-зовсім не відчувати себе. Ось тут уже не норма, тому що там, де ми намагаємося підлаштуватися під інших, під чужі очікування, під чужі потреби, під Під прохання інших людей.
Це вже не про гнучкість.
Тут ми втрачаємо себе. Це не про гнучкість, це про відсутність себе, це про втрату самості, це про, як хамелеон, наче, так? Це про намагання бути тим, котрим тебе хочуть бачити, так, бути зручним для інших.
Бути зручним.
Ось це вже не є норма. Гнучкість – це завжди знати свою природу, але мати змогу її змінити під обставини і обов'язково повернути собі назад.
Угу.
Ідемо далі. Як все-таки навчитися бути гнучким і шукати різні варіанти в житті? До прикладу, от війна, вона багатьом показала, потрібно не те, що бути гнучким, дуже гнучким. Бути не те, що, знаєте, там, змінити на декілька днів свій стиль життя, а змінити взагалі життя, домівку, роботу, місце. І ось як отут адаптуватися? Тому що є люди, які зрозуміло, так, війна війною, треба жити далі, і вони підлаштовуються, шукають інші варіанти. А є такі, які приїхали, до прикладу, за кордон, чи, можливо, зі сходу на захід, і каже, ні, от я працював, я на того вивчився, і тепер я не піду, до прикладу, за кордоном там домохазяйкою, чи там бути будівельником, тому що я на заводі працював, я інженером був, я на це не вчився і я не хочу. Я буду тільки це шукати. Ну, до прикладу, от все, от людина вкорінилася і каже, я не змінюсь.
Ригідність. Не вкорінилася, а швидше вперлася вже, так?
Вперлась, так.
Ось ця сама ригідність, нам потрібно розуміти, що в корені такої поведінки завжди лежить травматизація, завжди лежить непризнаний і непрожитий біль. І тоді піти і признати, а який біль зараз диктує мною, з якого болю я зараз хочу залишитися тільки на своїй думці і зовсім-зовсім не шукати варіантів, так, зовсім-зовсім не підлаштовуватися. Як правило, коли ми будемо йти глибше, там буде завжди лежати біль несправедливості. Мені просто несправедливо боляче про те, що стільки років було віддано професії чи освіті, і тут доводиться зараз йти і поступатися у комфорті, у тому звичному рівні життя.
Так.
Коли ми признаємо, визнаємо той біль, котрий за цим лежить, коли визнаємо, що просто нестерпно боляче від несправедливості, так боляче, що хочеться плакати, вити, стогнати, кричати і так далі, тоді спаде ось та пелена болю, ми зробимо видих і скажемо про те, що так болить, але доводиться жити далі. Тому, ймовірно, десь доведеться пристосуватися, не настільки комфортним буде житло, не те оточення, так, але ми живемо далі. Потрібно розуміти саме біль несправедливості і продукує ось таку твердість, таку.
Скажіть, гнучкість – це про змінність своїх принципів? Чи гнучкість – це про вірність своїм принципам, але трішки інше відношення? Ну, то, знаєте, тому що от гнучкість, тому що хтось каже, ні, це в мене такі, ну, Такий принцип в мене, ну, принцип життя. Це не про принципи гнучкість?
Якраз принцип це і є про негнучкість. Давайте розділимо, є цінності, а є принципи. Є цінності, котрим ми залишаємося незрадливими протягом всього життя. Цінність сім'ї, цінність стосунків, так? Цінність вірності стосункам, ось вірність вірності, тавтологія, але як є. Коли ми вірні своїм цінностям, ми можемо залишатися гнучкими. І я розумію, що, можливо, зараз стіни будуть не такі, шторка не така, і професія не така, але я залишаюсь вірним своїм цінностям і точно не крастиму чи не чинитиму якось нечесно.
Угу.
А є принципи. Принцип – це не цінності. Принцип – це вже те, що надиктоване его, те, що надиктовано якимось соціумом і так далі. Принципам можна поступатися, а цінностям зберігати вірність.
От, власне, я це хотів дізнатися, тому що, до прикладу, людина каже, от в мене там до війни я собі міг там, ну, спортом щодня займатися, там з друзями зустрічатися. Це не означає, що твої принципи порушились, просто зараз ти не можеш цього робити.
Угу.
Трішки, от, ну, адаптація.
Так, але якщо в цінностях залишається здоровий спосіб життя, то ми цим цінностям тримаємо вірність.
А,
І нехай спортом немає змоги займатися в такому залі, котрим він був раніше, але цінність здоров'я все одно залишається.
дякую, дуже дякую.
Дуже цікаво. Класно, що ми це розмежували, тому що справді воно в мене навіть особисто воно було все в одну сторону, наче, але це тоді змінює взагалі всі, ну, питання, які ми ставимо, в інше русло. Ще, можливо, у вас є декілька порад стосовно того, як людям, які, можливо, мають таку рису трошечки впертість в характері, бо особисто навіть свого життя, скажу, мені дуже важко приймати реальність, коли вона не така, яку я собі спланувала на день. От щось іде не так, і мені треба просто деякий час, хоча б 5-10 хвилин, щоб я відійшла і зрозуміла, що окей, так не буде, як я запланувала, давай шукати варіанти. І тоді вже якось, а якщо в мене одразу, там, наприклад, мій чоловік, давай зробимо так, а я вже вирішила, що це буде. Мені дуже важко одразу от ставати, як, ну,
Mm-hmm.
Прийняти іншу реальність.
лід одразу не тане. От що робити?
Лід одразу не тане, це правда. Дати собі час, коли ми кажемо про те, що плани руйнуються, або плани не ті, котрі ми промалювали собі у своїх найоптимістичніших картинках, я завжди кажу про те, що є план наш, а є план над нами. Наш план може бути неймовірно красивим, але план над нами, він точно мудріший.
Угу.
Тому що, ну, з ким ми вирішили мірятися, кого ми хочемо перехитрити.
Угу.
Іноді план над нами, він неочевидно прекрасний, але точно прекрасний. І ми це зрозуміємо тільки тоді, коли дійдемо до кінця.
Як у цей момент просто не натворити якоїсь дурні, знаєте, там, якщо це в стосунках, щоб не зробити конфлікт? Тобто просто казати, мені треба час і ніяк не реагувати.
Ну, конфлікт – це ж насправді непогана динаміка в стосунках. Просто важливо, аби він був дуже цивілізованим, красивим, тому що кожен конфлікт допомагає парі вийти на новий рівень спілкування, на здоровіший рівень спілкування. Аби конфлікт не перетворити в скандал чи в сварку, так, це вже мистецтво, але нам тут допомагає проговорювання того, що з нами, проговорювання очікувань і проговорювання емоцій і переживань. Коли ти зараз там надто швидко змінюєш плани, я гублюся або втрачаюся, або мені стає дуже некомфортно. Любий, давай більше так не будемо. Коли ми йдемо через емоційний фокус, коли ми проговорюємо, що я відчуваю, але одночасно при цьому ми чутливі і бережні до того, а що відчуваєш ти, а як тобі. Це і допомагає нам створювати, так трансформувати стосунки до здорових, при цьому не перетворюючи конфлікти у скандали чи сварки. І так, коли є цінність стосунків, коли є цінність і бережність до своїх переживань, але і до переживань партнера, ось тут і розгортається все найкрасивіше, і в нас є змога прийти взагалі до чогось третього, до того рішення, котре не було придумане, але до котрого ми прийшли якраз таки завдяки цьому, що кожен зміг у гнучкості вибудувати здоровий діалог.
А якщо ми розвернемо цю історію в іншу сторону, якщо, наприклад, один з партнерів, чи це в дружбі, чи це в сім'ї, є гнучким, а інший ні. От як реагувати тоді на негнучкість іншого? Бо ви так сказали те, що так якщо ми їдемо в транспорті, ми не маємо права, ми не повинні вмішуватися так в всесвіт іншої людини і розповідати їй, як жити.
Мабуть, буде складно.
І тут вже питання, як, якщо це вже це не просто пасажир, який поруч зі мною, якщо це мій там чоловік, чи це моя дружина, і така негнучка, от як бути з ним?
А якщо це партнер, так. Якщо це партнер, насправді первинно поважати біль, котрий стоїть за цим, тому що ж ніхто із чи тиранічних, чи негнучких, чи ригідних людей не став таким із великого щастя. Первинно під цим теж лежить той біль, котрий був не пропущений і не прожитий. Поважаючи біль, м'яко будувати діалоги, але при цьому кажучи про те, що слухай, ну коли твоя поведінка така, то мені насправді теж дуже не солодко, давай щось вирішувати. Так, тому що перед партнерами, і у нас перед ними, і в них перед нами таки є зобов'язання. І одне із цих зобов'язань – не робити боляче і поважати тригери, розуміти, що якщо моєму партнерові боляче тоді, тоді і тоді, то я не робитиму цього, я поважатиму його переживання.
Дякуємо. Ну, дійсно, тема така, що можна далеко спілкуватися. Ще один такий момент, як все ж таки бути гнучким Ну, якщо ти гнучкий, як не впасти в іншу крайність, щоб тобі не вилізли на голову? А, знаєте, тому що попроси його, він свої плани підвине, він не відмовить, він не скаже ні. Щоб от на твоїй гнучкості, знаєте, не почали інші, так би мовити, користатися цим.
Він підлаштується.
Свої межі і кордони берегти. Розуміти про те, що ось тут закінчуються мої межі і починаються межі чужого. Що означає межі? Є поняття психологічних меж чи психологічних кордонів, часові межі. І коли я розумію, що мій час ось стільки, то я не можу віддати стільки. Я із повагою до іншого скажу, мені так прикро, що ти просиш більше, але більше я дати не можу. А є межі часові, є межі тілесні, і коли хтось хоче стояти на моїй нозі в тому ж самому транспорті чи в домі, я кажу про те, що я розумію, що тобі тут дуже зручно, але це моя нога, тому вибач, але ні. Це називається чутливістю, це називається чутливістю до себе і до інших. Насправді те, про що ви кажете, гнучкість втрачається, коли ми на перший план ставимо інших і десь на другий план ховаємо себе. Коли на першому плані я, мій комфорт, але це не про егоїзм і таку по головах, знаєте, жорстокість, а на першому плані мій комфорт, але я не буду порушувати комфорт інших.
Так. От, власне, я про це подумав, коли ти вже починаєш відчувати дискомфорт, це, напевно, тобто, адже ж, якщо ти гнучкий і хочеш допомогти змінити десь свої плани, це говорить про те, що ти нормально, ти окей до цього ставишся.
Так. Угу.
Але коли вже трішки дискомфорт, ти відчуваєш, як ви кажете, да, от ти відчуваєш, що трішки вже, ну, забагато.
Угу. Тоді на першому плані мої переживання і мій стан. І ми про це заявляємо. Вибач, але ні. На жаль, але ні.
Угу. Дуже дякуємо вам.
Класна розмова у нас, так, що хочеться наговоритися.